Ну, привіт всім! З вами я, Вова Укр, і сьогодні ми будемо грати в Evade. Да, вам друга частина теж дуже сильно зайшла, тому третя частина, поїхали. Значить, нажимаємо play, я давно вже не грав, кстати, у мене появився новий скінчик. Він у мене з джинсовою курточкою ще, но зараз тут чогось його не видно. Якщо я заходжу в якісь другі ігри, його видно. Так, о! Та я навіть його не побачив, та за що? Уходи, мразь. <laughs> Дівчинка, ти мене спасешь? Спаси. Спасите, спасите, помогите. Та що це за фігня? І що мені делать? Мені кудись до людей іти дуже далеко. Зрозумійте. Я не доберусь так швидко. А, ми всі, короче, проіграли. Шикарно. Так, ну хорошо. Ну, в принципі, надіюсь, у нас більше не буде раундів в цьому. В джунглях. Чи буде? Скоріш за все. Да, ура, не буде! Так, голосуємо всі за це. Голосуємо за всі за Crossroads. Да, це хороша карта, щоб грати в ній. Вона normal, не hard, не expert. Ну, короче, на ній можна грати. Ой, вибачте. На ній можливо грати вообще якось, я не знаю. Давайте, коли почнеться раунд, я вам передзинькаю. Чекайте. І так, друзі, починається раунд. Ну, починаємо відео далі. Так, дивіться, я не сильно люблю цю карту, але так як вона нормал, і ту ще другу карту я теж не люблю, то із цих двоїх я люблю цю карту більше. Надіюсь, вас не заплутав. Так, ну дивіться, дивіться. Біжим на башню на самий верх. Так, піднімаємося, піднімаємося. Так. Ова, привіт всім, як у вас справи? Добрий. Фу, що десь тут рядом хтось був? Ладно. Так, і в кінці відео я покажу свій нік. Хто захоче зі мною, то, ну, то ви мене знайдете в Роблоксі і поіграємо вместе, якщо захочете. Так, дивіться, так. Вони там щось бігає, собака якась. Ну, короче, шикарно. Я до них прыгать, конечно же, не буду. Ой, девочка, що ти зробила? Я не знаю, чи мені зглупить зараз і піти за нею, чи не зглупить і залишитися тут. Оце вже складне питання, це вже складне. Молодці, пацани, давайте убігайте оттуда.
Так. Ну, більше я тут нікого не бачу, но, можливо, це і к лучшому. Так. А, можливо, і ні. А, давайте на саму гору заберемось. Це. Так. А ну-ка, давайте погнали луч в космос. Будемо запускати зараз так. Мені треба якось сюди зайти. Дайте зайти, дайте зайти. Так. Що мені заглупить і вийти туди, да? Ну ладно. <laughs> Ой, Вова, ну ты, конечно, странный человек. Ой, странный, ой, странный. Ну, це, в принципе, було логічно. Зачем я оттуда ушел, не знаю. Помогите, спасите. Помогите, спасите, позязя. Повязя, помогите. О, спасибо, девочка. Девочка. Девочка Wednesday. Хотя это Tuesday. Это девочка Tuesday. Вы не шарите. <laughs> Это девочка Tuesday. Помогите! Спасибо. Спасибо, що помогли. Я розумію, це для вас. Та чого ж ти мене кинула? Ти підманула, підвела. Goodbye! Goodbye, я сказав goodbye. Я і Roblox. Щось в цьому відео дуже багато я проігрую. Мені це ой як не подобається. Сьогодні щось всі, я так поняв, заморені, і ніхто зараз сьогодні не може вижити нормально. Давай, девочка, девочка. У нас хоч два чоловіка залишились, чи хоча б один чоловік, який живе зараз. Да, один чоловік є. Я не теряю свою надежду. І два чоловіка є. Вообще шикарно. А ні, вже одна людина залишилась. Фіговастенько. А, то есть ми молодці. Ви зрозуміли, ми молодці. Але мені ця карта ой як не подобається. I want be slave. Котик! Котик! Зараз ще вам покажу раз. Давайте, давайте. Котика, котика покажи, котика покажи. Покажи котика. Котика покажи. Хочу на котика посмотреть. Посмотреть на котика. Ну, дівчинка, ну будь ласка, ну дай. Хочу посмотреть на котика. Котик милашный, милашный котик.
Ні, не відстану, поки не покажеш котика. О, зараз, зараз подивимося ми на котика, я думаю. Ну, блін, ну дівчинка. Вот котик, смотрите, кофтик, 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 кофтик. Так, дивіться, я опять зараз глуплю і, напевно, туди смахнусь. А! Уй! І впав на одну ступенечку. Я розумію, я повний дебіл. Так, а чого я на нього движусь? Я не понимаю, чого я на нього движусь. Помогите, спасите. А! Що це? Що робить? Куди діватися? Куди діватися? Куди? Куди діватися? Я не розумію, куди діватися. Чого я не можу ще й запригнути? Так, поїхали, поїхали, поїхали. Так, там дзвоник. О, да, останній дзвоник, я знаю, він близько, але я все одно від нього тікаю. То що зараз це неумісно, це останній дзвоник. Зараз треба тікати від цих всіх. А, помогите, помогите, спасите, помогите, помогите, помогите. Допоможіть, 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 допоможіть. Що це? Я не знаю, що це означає, я не знаю. Ну ладно. А! Фух, все, я без. Тут нікого немає. Тоді я полетів назад. Шикарно. Так. Убігаю, убігаю. Що? Куда? Ти? Що? Как? Що це було? Будь ласка, допоможіть. Добрі люди, добрі люди, допоможіть. Добрі люди, допоможіть. Ну я тут, блін, о, спасибо, що допомогла. Мене треба було одразу на місці що-то делать. І куди ти убіжала? Що ти делаешь, девочка? Що ти делаешь? Розкажіть мені, от що вона робить? Це дебілізм п'ятой степени, конечно. Спасибо, що наконец-то мене полагодила. О, дякую, very thank you. Так, що далі? Що далі? Я не знаю, що далі. А що далі? А що далі? Так, давайте піднімемося на цю башню, що тут є вообще? А, сюди не можна? А! Откуда він тут взявся? Що це за таке? Я не розумію, що це за містика? Що це за містика в Роблоксі? Я отут отак виглядаю, його ніде не було, а откуда він взявся?
Подошел сюда. Вот подошел сюда я тобі. Я дуже це вже. Так, останній раз граємо, все, я не можу більше. Це для мене повний піпець. Будь ласка, дайте вже якусь нормальну карту. Я не хочу опять. А, пока. Так, дивіться, що нам треба зараз зробити. Нам треба виграти цей раунд і закончити на хорошій ноті. Розумієте? Я думаю, ви мене завжди розумієте. <laughs> Що це таке? А, це міну поставили, зрозумів. А, ну да, в принципі, логічно, вони одразу підірвуться. Bye-bye! Так, вони зараз будуть почти невидимками, їх буде дуже-дуже складно роздивитися. Тому зараз треба бути дуже обережними. Прям не представляєте, якими обережними зараз нам треба бути. Просто я не знаю, якими це. Ну, нам треба просто вообще десь сидіти в якійсь норці і нічого не делать. Так, мені кажется, я вже це правило нарушив. Надо убігати. І де вони всі? Ладно. Так, дивіться, дивіться, так, дивіться. Так, є. Нет! Фух, фух, фух. А, я бачу одного і там глаз. Бачу ще собачку, наче там якусь. Хто не бачить, там десь вдалеке, де там. Ну, короче. Так, о, о, о! Блін, ну я на мостик запригну. Я не запригнув на мостик. Обидно. А де він? Що ви мене лякаєте? Що ви мене своїми кентами лякаєте? Не лякайте мене, ясно? Я спрошу вам ясно, не лякайте мене своїми кентами. Вони мені нічого не зроблять. Зрозумійте мене. Так. О, откуда ти взявся? Кенти ви долбаные, уходите. Ш, ш. Так, треба робити круги, щоб вони не так швидко мене могли знайти. От бачите, вже трохи допомогло, але не сильно. Я ж кажу, не сильно. Ну що я зроблю? Я так намагаюся якомога швидше убігати від них. Та, короче, кентами лякають. Ну, короче, странні люди. Так, ладно. Так, привет. Кто ты, мальчик или девочка? А, мальчик и девочка, ясно? Привет, как делишки у вас? Понимаю.
Так, ну дивіться, дивіться, що нам далі треба делать? Нам не треба нифига делать. Я не знаю, що нам делать. Будь ласка, добрі люди, спасіть нас. Пофіте, помогите. Та ні, вони вже не встигнуть спасти, на жаль. Все. Капець. Эх, що я можу сказати на этот счет? Ну, дивіться, друзі, на жаль, як сказати, ну нормально, дивіться. Нормальна нотка, можна, в принципі, заканчивать. Давайте я вийду зараз. А хотя нет. Покажу я вам в YouTube шортсах свій нік. Одне отдельне відео зроблю YouTube Shorts, свій нік. В Роблоксі покажу. Я думаю, за 15 секунд це можна зробити. Ну що, друзі, давайте будемо заканчувати. Якщо вам це відео сподобалось, прожміть зараз лайк, підпишіться на канал і поставте колокольчик, даю вам на це 3 секунди. Раз, два, три. Лайк поставили, підписались, дзвіночок поставили. Дякую, всім пока-пока. Ушк.